Розділ два. Зниклий гріх. У своїй книзі «Що трапилось з гріхом», виданій в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, психіатр Карл Менінгер пише: «Сьогодні з ужитку зникло навіть саме слово «гріх», хоча колись воно виділялось своєю значущістю. Це було сильне, грізне, серйозне слово, але сьогодні його нема, воно практично зникло. І саме слово, і ідея, що стоїть за ним. Але чому? Невже тепер уже ніхто не грішить? Невже ніхто не вірить в існування гріха? На підкріплення своїх спостережень доктор Менінгер зазначає, що в президентській промові з нагоди щорічного загального для молитви слово «гріх» востаннє згадувалось Ейзенхауером в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. І це була цитата, запозичена із заклику Авраама Лінкольна до загальнонаціональної молитви тисяча вісімсот шістдесят третього року. Таким чином, доктор Менінгер звертає увагу, що як нація ми офіційно перестали грішити приблизно двадцять, а тепер уже п'ятдесят років тому. Карл Менінгер у своїх оцінках далеко не самотній. Письменник Пітер Барнс у статті «Що? Я грішник?» пише. У двадцятому столітті англієць Клайв Льюіс сказав: «Я зіткнувся з бар'єром у вигляді майже повної відсутності в умах моїх слухачів будь-якого усвідомлення гріха». А в дві тисячі першому році дослідник Нового Заповіту Дональд Карсон зазначив, що найбільш бентежний аспект богослів'я в університетах полягає в тому, що студенти в основній своїй масі і гадки не мають про те, що таке гріх. Вони чудово знають, як грішити, але не уявляють, у чому ж полягає гріх. Ці твердження лише підтверджують очевидний для багатьох факт. Саме поняття гріха практично зникло з нашої культури. На превеликий жаль, те саме сталося і в багатьох церквах. Соціолог Марш Вітен провел аналіз аудіозаписів сорока семи проповідей про блудного сина. Написаний Луки, розділ п'ятнадцятий, вірш одинадцять тридцять два, які виголосили баптистські та пресвітеріанські служителі. У своїй книзі «Все прощено» вона пише, що ж відбувається з поняттям гріха. В досліджених мною проповідях з'ясували, що багатьом пасторам виявляється важко передати своїй аудиторії ідею гріха. І в цьому нема нічого дивного. Як ми бачимо, ретельніший аналіз проповідей виявляє безліч способів, якими концепцію гріха заганяють у рамки, аби тільки не зачепити за живе мирську чутливість парафіян. Хоча в тілі проповіді зберігаються деякі традиційні образи гріха, Їхній вплив на слухачів часто пом'якшується за допомогою всіляких риторичних методик. Розділ цієї книги про те, як пастори поводяться з поняттям гріха. Автор завершує таким спостереженням: у даному контексті розмова про гріх із роз'ясненням богословських поглядів на порочність людської натури перетвориться скоріше на окреслення невидимих меж, щоб відокремити своїх недосяжних для оцінювання від зовнішніх, які стають її об'єктом. Отже, ми бачимо, що концепція гріха практично повністю зникла з американської культури і була пом'якшена навіть у багатьох наших церквах для пристосування до сучасних світоглядів. Справді, суворі біблійні вирази, що описують гріх, виявилися викресленими з нашого словника. Люди більше не скоюють прелюбства, у них всього лише романи. Менеджери на підприємствах не крадуть, вони просто здійснюють махінації. Ну а як щодо наших консервативних евангельських церков? Невже слово гріх практично зникло із їхнього лексикону? Ні, зникнути воно не зникло, проте в багатьох випадках його вектор відхилився за межі внутрішнього кола. Туди, де люди загрузли у відвертих гріхах на кшталт абортів і гомосексуалізму, вбивств або ж гучних економічних злочинів, скоєних керівниками вищої ланки компаній. Ми з легкістю засуджуємо настільки очевидні гріхи, але водночас практично повністю ігноруємо власні плітки, гордість, заздрість, гіркоту, хтивість, не кажучи вже про брак тих благодатних якостей, які Павло називає плодом духа. Дивись Галатам, п'ятий розділ, двадцять другий двадцять третій вірш. Один пастор запросив чоловіків зі своєї церкви на молитовне зібрання. Він очікував, що ті молитимуть про духовні потреби громади. Проте чоловіки всі, як один, почали підносити молитви про гріхи суспільства, переважно про аборти та гомосексуалізм. Зрештою, пастор, приголомшений настільки відвертою самоправедністю своєї пастви, завершив ці забори відомою молитвою Митаря: «Боже, будь милостивий до мене, грішника, милостивий до мене». Луки, вісімнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Ставлення до гріха, що виразилось в молитвах цих людей, на жаль, широко поширене в консервативних евангельських колах. Утім, Це спостереження, звісно ж, узагальнене. Існує безліч приємних винятків. Однак, загалом ми явно більше стурбовані гріхами суспільства, ніж святих. Найчастіше ми фактично потураємо гріхам, які я називаю терпимими або навіть припустимими, абсолютно не усвідомлюючи, що грішимо. З наших язиків легко злітають плітки і недобрі слова про братів і сестер у Христі. Ми навіть не замислюємось над тим, що чинимо зло. Ми зберігаємо собі старі образи, завдані в далекому минулому, не докладаючи жодних зусиль до того, щоб пробачити, як Бог пробачив нас. Ми задираємо свої релігійні носи перед грішниками цього світу, не визнаючи смиренного того факту, що без Божої благодаті самі були б точно такими ж. Ми обурюємось, і цілком справедливо, коли якась велика деномінація висвячує в сан єпископа гомосексуаліста-практиканта. Чому ж ми не сумуємо такою ж мірою про свій егоїзм? Критиканство, дратівливість і гнів. Легко знайти собі відмовку, що ці гріхи не настільки кричущі, як гріхи суспільства. Однак Бог не давав нам повноважень оцінювати ступінь тяжкості тих чи інших гріхів. Тим більше він сказав через Якова, хто дотримується всього закону і згрішить в одному чому-небудь, той стає винним у всьому. Якова, другий розділ, десятий вірш. Нам складно зрозуміти цей вірш, тому що ми мислимо в термінах окремих законів і відповідних їм заходів покарання. Але Божий закон цілісний. Біблія не говорить про закони Бога у множині, а про закон як єдине ціле, коли людина здійснює вбивство. Вона порушує Божий закон. Коли з вуст християнина виходять гнилі слова, тобто висловлювання, що мають на меті завдати шкоди іншій людині, Ефесянам чотири двадцять дев'ять, він порушує Божий закон. У першому розділі я визнавав, що деякі гріхи серйозніші за інші. Я волів би бути винним у хтивому погляді, а не у прелюбстві. Однак Ісус говорив, що цим своїм хтивим поглядом я фактично вчинив би перелюб у своєму серці. Я скоріше буду гніватись на людину, ніж скою вбивство. Але Ісус сказав, що і той, хто вбиває, і той, хто гнівається, обидва підлягають засудженню. Матвія, п'ятий розділ, двадцять перший двадцять другий вірш. Насправді, всякий гріх серйозний, тому що він порушує Божий закон. Апостол Іоанн сказав, гріх є беззаконня. перше Іоанна три чотири. Будь-який гріх, навіть той, який у наших очах виглядає незначним, це беззаконня. Це не просто порушення якоїсь окремої заповіді, а прояв повної зневаги до всякого Божого закону.
Це навмисне відкидання його моральної волі заради задоволення власних бажань у рамках нашої людської системи цінностей, що знайшла відображення в цивільному праві. Ми проводимо величезну відмінність між законослухняними громадянами, які лише час від часу отримують штрафи за порушення правил дорожнього руху, і тими, хто веде злочинне життя, нехтуючи і повністю ігноруючи наші закони. Однак Біблія ж ніяк не проводить таких відмінностей. Навпаки, вона недвозначно називає гріх, усякий гріх без винятку, беззаконням. У грецькій культурі поняття гріх первісно означало промахнутись, тобто не влучити в центр мішені. Як наслідок до гріха ставилось як до прорахунку або нездатності досягти бажаного. Такий погляд не позбавлений сенсу, навіть у наші дні, коли, приміром, якась людина щиро кається в своїй гріховній поведінці та ревно намагається перемогти свою пристрасть, але, як і раніше, зазнає невдачі за невдачею. Він щоразу хоче потрапити в яблучко, але йому ніяк не вдається впоратись з цим завданням. Однак наші гріховні вчинки зазвичай зумовлені нездатністю досягти бажаного, а внутрішнім спонуканням виконувати власні бажання. Як сказав Яків, кожен спокушається, захоплюючись і спокушаючись власною хтивістю. Якова один чотирнадцять. Ми пліткуємо або піддаємося похоті через те гріховне задоволення, яке отримаємо в результаті. У такі моменти привабливість миттєвого задоволення сильніша за наше бажання догоджати Богові. Гріх є гріх. Навіть до тих гріхів, які називаю допустимими гріхами святих, оскільки ми часто миримось з ними у своєму житті. Бог ставиться вкрай серйозно. Наше релігійне марнославство, наше критиканство, наші недобрі слова про інших, наша дратівливість і гнів, навіть наше занепокоєння. Филиппійцям чотири шість. Усе це дуже серйозно в Божих очах. Апостол Павло, підкреслюючи необхідність шукати виправдання, тільки вірою в Христа процитував слова із Старого Заповіта. Проклятий усякий, хто не виконує постійно всього, що написано в книзі закону. Галатам три десять. Це гранично суворий стандарт послуху. Висловлюючись студентською мовою, він означає, що дев'яносто дев'ять балів із ста – це провалений іспит. А єдина пропущена кома у відмінно зробленій курсовій – це двійка без права перездачі. Але, на щастя, Павло далі запевняє нас у тому, що Христос викупив нас, тих, хто сподівається на нього, як на свого відкупителя, від клятви закону, ставши за нас клятвою.
Галатам три тринадцять. Але факт залишається фактом. Гріхи, які ми вважаємо незначними і миримось з ним у своєму житті, поза всяким сумнівом, підпадають під Боже прокляття. Так, з нашої культури зникло саме поняття гріх. Так, воно було пом'якшене в багатьох церквах, щоб не викликати дискомфорту слухачів. Як це не сумно, серед багатьох консервативних християн визначення гріха зазнало істотних змін. І тепер, включаючи в себе лише очевидні, кричущі гріхи нашого суспільства як наслідок усвідомлення особистого гріха, фактично перестало турбувати совість багатьох добропорядних християн. Однак воно не зникло в Божих очах. Будь-які гріхи, чи то терпимі гріхи святих, з якими ми часто миримось, чи то кричущі гріхи суспільства, які ми залюбки засуджуємо, є нехтуванням Божим законом, яке є неприпустиме у його очах і заслуговує на Боже прокляття. Якщо це зауваження здається вам занадто суворим і огульним звинуваченням на адресу християн, то дозвольте одразу ж сказати, що існує безліч благочестивих смиренних людей, які є приємним винятком. Більше того, спостерігається один парадокс. Ті, хто більше за інших демонструють плід духа, зазвичай і сильніше за інших усвідомлюють присутність так званих допустимих гріхів у своєму житті, внутрішньо нарікаючи через них. Однак існує і незліченна кількість тих, хто вкрай суворий у судженнях про явні гріхи суспільства. Однак у своїй зарозумілості абсолютно не помічають своїх власних гріхів. Багато хто з нас живе десь посередині, але суті це не змінює. Будь-який наш гріх, незалежно від того, наскільки гостро ми усвідомлюємо його, присутність у нашому житті є негожим у Божих очах і заслуговує на його покарання. Слід визнати, що я намалював досить похмуру картину, як суспільства загалом, так і нашого консервативного євангельського середовища. Однак Бог не залишив нас для тих, хто щиро вірить. Бог, як і раніше, наш Небесний Отець, який трудиться серед нас, щоб закликати нас до покаяння і оновлення. Частина його покликання полягає в тому, щоб підвести нас до поворотного моменту, коли ми нарешті побачимо гріхи, з якими миримось у своєму житті, покаємось в них і переживемо таке потрібне нам оновлення. Я молюсь про те, щоб моя книжка стала придатним Богові інструментом у досягненні цієї мети. І тому в наступному розділі хочу ще більше заглибитись в
Гріховність.
наших терпимих гріхів.